О, жінко українська, голубко синьо-жовта, на крилах ти приносиш надію і життя. Твоє велике серце, любові й віри повне. О, жінко українська, ти праведна й свята.
Жінко українська, з тобою голубятам всі висоти світу не страшно подолати. Душею з ними в горі, душею з ними в свята підставиш свої крила, бо ти найкраща мати.
О, жінко українська, вродлива, як калина, пишаємось тобою, бо ти у нас найкраща. Голубко, мальво, квітко, в тобі вся Україна, не віддамо нікому, ніколи і ні за що.
О жінко українська, голубко білокура, коли ворожі орди із серця рвуть свободу, усіх ти огорнула, усіх ти обігріла, ти справжня берегиня землі, свого народу.
О, жінко українська, народжена з любові, із чистої росини, із зерня золотого, у кожнім твоїм подиху, у кожнім твоїм слові незламність України і відданість від Бога.
Ніжна голубко, тільки не плач, усе минеться, ось побачиш, витри сльози, рідненька, попереду стільки радості й щастя.
Вірна голубко жінко, ти дочекаєшся всіх додому живими, тільки вір, твоє серце в бою вдень і вночі разом з ними.
Сильна голубко мамо, твоя допомога у нинішній час безцінна, бо вариш, печеш, плетеш, передаєш і своєму, і чужому сину.
Добра голубко, вас вистачає на всіх ліцейських дітей, бо ви найкращий учитель серед усіх на світі людей.
Сива голубко, бабусю, потрібні ви дуже-дуже нам, часом неслухняним, але повірте, люблячим дітлахам.
Рідна сестричка, голубко, для нас ти надійна опора, гарний порадник і друг для нас у щасті і в горі.
Мужня голубко-захиснице, ми всі пишаємось тобою. Не кожна жінка пішла б закривати Європу і світ собою.
Молода голубко, народжуй маленьких українців і пам'ятай, що цим ти теж рятуєш націю і бережеш свій рідний край.
Незламна голубко жінко, як би тобі вороги не ламали крила, а ти летиш, летиш і летиш, зібравши останні свої сили.
Наша голубко, зі святом, тільки не плач, перемога близько, усе минається, бо на всіх вистачить твого великого, золотого, жіночого українського серця.